Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Аналогічно вчиняємо з другим шматком. Ділимо його на 8 частин. Формуємо кружечки і викладаємо на стіл. Після цього беремо одну кульку, робимо з неї товстеньку ковбаску. Викладаємо її англійською буквою S і таким чином ділимо на три частини. З кожного шматочка робимо ще тонші ковбаски. Це найкращий спосіб, щоб поділити їх порівну. А далі дивіться уважно, як я роблю на відео. Сплели, перевертаємо і поправляємо з іншого боку. Виходить така коса.